Зав'язка сюжету така: є у нас дівчина, головна героїня Міра, їй 28 років. Вона так живе таке життя, не знаючи, чого вона хоче взагалі, навіть свої 28 років. Щось таке, може щось випити, може там, але в неї немає друзів. Немає друзів, окрім однієї людини, і з цього починається книжка. Це її єдиний і найкращий друг Марко. І на початку вторгнення він гине в Херсоні. Він їде туди волонтерити і гине. А ще Міра не любить читати, а Марко їй залишає, ну, у спадок, так би мовити, а він дуже любив читати, він їй залишає дуже багато книжок, в тому числі фентезі, різних книжок. Вона не любить читати, вона не знає, що з ними робити, але вона не може не прийняти ці книжки, тому що це від її загиблого друга. І вона якось читає стрічку новин і бачить, що Ізюмська бібліотека потребує книг українською мовою, тому що багато було втрачено за часів окупації. І вона думає: о, я поїду в Ізюм, відвезу ці книжки. І повернусь. Вона з Харкова. І вона їде в Ізюм, але вона не повертається, тому що тут починаються події розгортатися. Ось. Тобто книга про різне, книга про книги, книга про те, як книги рятують людей і люди рятують книги, тому що вона там допомагає рятувати книжки зі зруйнованих бібліотек по Ізюмщині. Це реалістична. Там, звісно, я, так би мовити, це придумала, проте це все реальні події, які відбувалися тут. І якщо там цій головній героїні зустрічаються люди, з якими вона розмовляє, це все історії цих людей, це ті історії, які насправді відбувалися. І це люди, з якими я спілкувалася як журналістка. Я коли писала, я не ставила за ціль написати історію, ну, про війну в Ізюмі. Я хотіла написати про Ізюм, яким я його бачила завжди, яким я його бачу зараз. Я хотіла, щоб оце от місце сили, яким я відчуваю на навколишні місця, воно відбилося в цій книзі. Я просто хотіла, щоб Ізюмські ліси асоціювалися не тільки з кладовищем, а щоб вони асоціювалися з красою, з силою, дійсно.
цих земель. Ізюм – це ж не просто місто, це фортеця Слобожанщини насправді, це козацька фортеця. Ось, і оце от повернути цим місцям їхнє якесь таке от значення, яке було до, щоб воно не тільки з болем асоціювалося, а й з красою. Оце, мабуть, було моє головне завдання. Я дуже сподівалася, що мені це вдалося. І сподіваюся, тому що люди, які жодного разу не були в Ізюмі, і навіть просто на Харківщині, вони приходили на презентацію в різних містах і казали, що, ну, я навіть зараз готовий поїхати, каже, але ну, може, якщо навіть зараз не поїду, то обов'язково поїду до Ізюма після закінчення війни. Ну, мені здається, що книга залишає, ну, після смак такий надії, світла, добра. І це теж була моя головна задача. Це вам вирішувати, <laughs> вдалося чи ні, мені це зробити. Ось. Це якщо коротко, не дуже коротко про книгу. Я дуже хвилююся. <laughs> У мене не перша презентація, але в Ізюмі це якось найбільш хвилююче. Коли на презентації в Рівному, мені здається, дівчина потім до мене підійшла вже і сказала: дякую вам за книгу, вона мені допомогла пережити загибель мого брата. І оце для мене, ну, просто якось, тобто вона є, ну, там є про нашу сьогоденність болючу, але ну, вона трошки гоїть рани, мені здається. Коли ви прочитаєте книжку, я рекомендую ще раз глянути на обкладинку. І тут кожен елемент, от прям кожен елемент, він щось, ну, він є в книзі. Це як пазл, який можна, навіть силуети, це навіть собачки, все це. Тут є оці от камінні половецькі баби, які були на горі, але зараз, я так розумію, що їх відвезли кудись, сховали. Гора Крем'янець, вона дуже велику роль відіграє в книзі. Там відбувається на цій горі такий поворот сюжету, ну, я б сказала, один з головних поворотів сюжету, він відбувається на горі Крем'янець, якраз біля цих баб, які там ще тоді стояли. Ось. І це теж для мене цікава історія, тому що я вирішила, що вони мають якесь містичне значення, хай воно буде так. Мені дуже, дуже імпонує ця думка, яку я якби виклала в книзі, що ці половецькі баби, вони без очей, але вони ніби дивляться вглиб віків, отак от на цій горі. І вони пережили не одну навалу, і вони вже знають, що і ми пережимо цю навалу теж, тому що вони вже багато їх пережили. Ось, і про це теж є в книзі.
Я беру дріжджі, я завожу оце все. І я сижу і чекаю, коли мій хліб поспіє. Я його сажаю, цей буханець, в духовку, випікаю. І така насолода від однієї фрази в цій книзі. Я сама не могла сама собі пояснити, що мене спонукало на оці дії. Це просто магія.
Нічого собі.
Вам велике дякую за цю книгу.
Дякую. Дякую за цю розповідь.
Я ж кажу, мій примірник зараз гуляє вже по Харкову, читають там знайомі діти його.
Ага.
Так що вам творчої наснаги, хай у вас буде все саме найкраще в житті станеться так, як вам цього бажається.
Спасибі. Спасибі велике.
Хай вам Господь дає все саме найкраще по життю.
Дякую, дякую вам велике.
Книжка надихає. Це.
Аліночка, я хочу сказати, що ви третій автор, письменниця, яка звернулась до сучасної історії нашого міста. В наших фондах вже є книги про Ізюм.
Угу.
Це Наталія Ізюмська, Наталія Сухова пише, вже декілька в неї примірників вийшло книг. Константин Григоренко, який написав про наше місто період окупації. І ви вже третя, яка звернулась до теми нашого міста. Ми дуже вам вдячні за це, за те, що ви пишете сучасну історію.
Спасибі велике. То, що Ізюм того вартий.